Профіль. Озирнись навколо.
Голова Верховного суду України Василь Онопенко в «Правді» на каналі Ті Ві ай. От обшук в квартирі голови Верховного суду. От психологічно, що це таке? Навіть не для вас. Ну, для вас ясно, що це, м'яко кажучи, не дуже приємна подія. А от для суспільства.
Ну, я думаю, що це шок для мене, це шок для суспільства, тому що якщо роблять обшук голови Верховного суду, то хто в цій країні захищений? Я не кажу, що абсолютно це зроблено по цивільній справі, де дочка зайняла там певні кошти і повинна їх повернути. І всі це розуміють, бо в нас тисячі і десятки тисяч роблять ці займи. І тільки на цій основі робити обшук, я думаю, що це шок дійсно для всіх, і може навіть не тільки в Україні. Тому я це розцінюю як певний тиск на мене, щоб я змінив дещо свою позицію.
Ну, от я про це кажу. Це ж морального стану зараз. Подивіться. От одна ваша дочка, значить, ця, ця кримінальна справа проти неї, приходять до вас з обшуком. Інша ваша дочка, вона змушена ходити на побачення з чоловіком до ізолятору. Теж з, ніхто не може пояснити навіть не сутність кримінальної справи, а чому його, як і багатьох інших людей, які працювали в попередній владі, саме утримують в ізоляторі так, ніби він якусь небезпеку для суспільства представляє, якщо він буде знаходитися в інших умовах. Величезне. Це взагалі питання, до речі, не тільки про політику, це про багатьох людей, яких у нас дуже люблять утримувати в ізоляторах, тільки щоб було з ними легше працювати, так би мовити.
Це загальне питання. І в нас сьогодні в Україні найвищий рівень е, утримання під арештом, як запобіжний захід. Не на поруки, не застави, не будь-які інші заходи, а на найвищий рівень. <clears throat> Я ще коли працював в Верховній Раді, в дві тисячі другому році вніс законопроект про те, що арештовувати потрібно, утримати під вартою тільки тих, хто є небезпечний для суспільства. На жаль, тоді він не набрав кількох голосів, не пройшов. Я думаю, що це не є нормально. Питання не в моїх родичах, питання взагалі в тому, що ми сьогодні тримаємо людей, які ще не визнані винними в судовому порядку, в надзвичайно важких умовах. Які умови? Це, <clears throat> я думаю, нам відомо. В камерах, де...
Ну, ці люди не визнані винними, але їх оголошують винними з високих трибун, як відомо.
А це наша правова культура, це наша взагалі культура. <clears throat> І це надзвичайно є небезпечно, тому що діє презумпція невинуватості, вона передбачена в Конституції. Поки немає вироку суду, поки не встановлено, що хтось скоїв злочин, ми не повинні цього говорити. Але, на жаль, це теж наші е, е, такі українські реалії.
От з цією справою, чесно кажучи, яка пов'язана з вашою донькою, я вам можу відверто сказати, от як, як це сприймаю. Знаючи, що таке український бізнес, скажімо.
Як він взагалі влаштований, як це все робиться, якщо так подумати. От людина позичає гроші доньці голови Верховного суду, чи доньці міністра, чи доньці якогось там іншого, іншого чиновника. Для будь-якого бізнесмена це фактично інвестиція в його, так мовити, ситуацію в суспільстві. В те, як він тримається у власному колі, що в нього є такі позичальники, що в нього є такі контакти. Він в ситуації, коли до, до бізнесмена може прийти хто завгодно з податкової інспекції, з контролюючих органів, звідки ще відомо це, такі речі є своєрідним захистом бізнесу в нецивілізованих умовах. А коли подається заява про повернення грошей, це означає, що бізнесмен тверезо розуміє, що це вже не є захистом, що треба шукати захисту у когось іншого. Це просто насправді, якщо так подумати, ознака такої зміни влади і зміни можливостей. От, скажімо так, його оцінки зміни ваших можливостей, яка от так ви, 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 виливає, виливається у е, таке от, от, таку от заяву до е, правоохоронних органів. Я не кажу, що гроші не потрібно е, віддавати. Я просто бачу цей механізм, скажімо так, набагато більш просто, ніж, можливо, його будуть пояснювати в правоохоронних органах, тому що ми, у нас ніхто не визнає, як, як у нас взагалі працює бізнес, що бізнес, стосунки в бізнесі – це продовження стосунків у чиновничому середовищі.
Ну, тут мало що можна додати до того, що ви сказали. Я лише скажу, що ми не знали про цю позику і знали лише тоді, коли тридцять першого грудня він подав позов до суду, а і через, фактично на наступний день Генеральна прокуратура порушила кримінальну справу. Лише тоді ми знали про цю позику. Коли ми запитали доньку, що, е, е, що є ось, ось такий позов, вона сказала, що о, їй сказали, що за, за ці речі розрахувалися. Ну, колишній чоловік, з яким вона не живе шість років. Тому вона вважала, що немає жодного боргу. Але якщо борг є, його потрібно віддавати. І ми готові віддавати. Інше питання, чому той, хто давав цей борг, не хоче отримувати ці кошти? Оце питання.
Ну, тому що може бути питання не в коштах, але з іншого боку, дивіться, як ця справа має зараз впливати на ваших колег, на тих, хто керує іншими судами, інших інстанцій, на самих членів Верховного суду. Вони фактично бачать, як багато може влада, як багато може Генеральна прокуратура. Головним судом в Україні стає Генеральна прокуратура України, і це прецедент, знаєте, Особливо політичного характеру. Колись в Радянському Союзі генеральний прокурор міг стати міністром закордонних справ навіть, і ким завгодно, тому що це могутній авторитетний чиновник. І зараз ми приходимо до такої ситуації в такій державі.
Ну, деякі посадові особи Генеральної прокуратури дійсно багато що сьогодні можуть в цих реаліях. І вони думають, що можна порушувати грубо самим закон і за це не відповідати. Я думаю, що рано чи пізно прийдеться відповідати за такі речі, тому що всі перед законом рівні, принаймні це записано в Конституції. І я думаю, що потрібно оглядатись трішки назад. Та дійсно неприємно, що Генеральна прокуратура не має сьогодні, як в всьому світі, судового контролю. Адже, ви знаєте, в правових державах є судовий контроль за прокурорами. І судді контролюють дії прокуратури, в тому числі процесуального характеру. У нас цього немає. На сьогодні е, прокуратура – це сокирка під лавкою, і все залежить від того, добросовісний прокурор чи недобросовісний. Виконує він якусь вказівку чи не виконує. Від цього дуже багато залежить. Але отаких стримуючих якихось факторів, те, чого би побоювався той же самий прокурор, неважно якого рівню, чи генеральний прокурор, чи нижче, цього, на жаль, на сьогодні немає. Скажіть, хоч один поніс з них відповідальність за незаконно порушені кримінальні справи? Я, я, я не знаю таких прикладів. Тому це дійсно створений надзвичайно небезпечний прецедент. І питання не в мені, а питання в тому, як це все робилося.
Ну, мені здається, що це робилося так, як робилося в усіх інших випадках, коли мова йшла про справи людей, які так чи інакше пов'язані з політичним життям. Ми бачимо, що це використовується демонстративно, і це досить серйозні такі елементи, фактично вже відпрацьовані.
Ну, не зовсім, не зовсім так, тому що, по-перше, якщо навіть говорити про позику, це цивільно-правовий спір, і недаремно цей позивач подав в суд заяву. По-друге, якщо навіть говорити про якесь шахрайство, яке, там, про, про яке мова йде, і то треба говорити про те, що це підслідність міліції, а не слідчого з особливо важливих питань Генеральної прокуратури.
Ну, слідчі особливо важливих питань Генеральної прокуратури намагає його, його, його існування в цій справі, воно має показати, що справа це ваша, а не справа ваших родичів.
Йому що, немає чим, немає чим займатися? Так, і тому спочатку, і, то, і тому спочатку мене почали прив'язувати в цій постанові про порушення кримінальної справи, що ці гроші бралися якраз під мене, заради мене, для вирішення чогось і якось.
Слідчий займається вами фактично, а не вашими родичами. Да.
А коли почали виясняти, ну, стало відомо, що е, моя донька шість років вже не живе з колишнім чоловіком, що він десь там, в нього свої розписки, в кого він там займав, і вже по суду стягуються з нього ці суми. А оцей борг, який вона позичила в зв'язку з проведенням бізнесу, це її окремий борг, це є розписка, і е, вона готова е, відповідати в цивільно-правовому спорі.
Ну, дивіться, це ж все така система, я б сказав, прозорих натяків. Один натяк – це, значить, ситуація навколо вашого зятя. І інший натяк – це це. Це очевидно, що є група чиновників в президентському оточенні, принаймні, тому що в прокуратурі, де завгодно їх можна вирухувати, якщо так проаналізувати. І невідомо, де, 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 де кінець, де закінчення, де гора, так би мовити, цього. Яка бажає, щоб у Верховного суду був інший голова. І ми бачимо, що зараз система судів випрацьована таким чином, що кожен керівник судової гілки – це людина, яка так чи інакше змушена враховувати, скажімо так, інтереси е- виконавчої влади в цілому. По різних причинах. Хтось десь має хороші особисті взаємини, хтось був героєм різних там резонансних публікацій, які можна перетворити на якісь справи при бажанні. У когось підлеглі знаходяться в слідчому ізоляторі, як, як Зварич. І теж це відомо всім. Ну і тощо, тощо. Звичайно, в цій ситуації Верховний суд – це така важлива, важлива частина цієї от... Оце є судова реформа. Реформа, коли кожен знає своє місце по відношенню до тих, хто сидять на місцях у виконавчій владі. І тут просто просте питання. От ви от не думали, якщо, якщо такі натяки є, ви зустрічаєтеся з президентом, президент може сказати, ну ви ж бачите, в такій ситуації треба залишати Верховний суд. Який висновок?
Ну, то, а, я думаю, що, перш за все, думки можуть бути різні, підходи теж різні. Стосовно моєї посади, ну, дехто може подумати, що я тримаюся за цю посаду і для мене це є найголовніше. Звичайно, це не найголовніше. Мені хочеться завершити ту дійсно судову правову реформу, яку я розпочав, прийшовши чотири роки вже більше до Верховного суду. Адже ми напрацювали...
Знаєте, знаєте, що посада голови Верховного суду – це величезне професійне досягнення для юриста. Було прикро отак от таким чином її позбуватися теж, да?
Да, тому я і кажу, що я хочу цю посаду використати для того, щоб реалізувати свої, свою мету моїх колег для українського суспільства. Дійсно, я йшов до цієї посади непросто. І якраз коли я прийшов, ви знаєте, які були тиски в свій час при президенту Ющенко, Тимошенко, незадоволені якимись діями Верховного суду і особисто мене, бо я казав, є закон, є верховенство права, і ми цього повинні дотримуватись. Якщо Верховний суд підім'яти, якщо об його витирати ноги, то в цій країні вже немає про що говорити. Тоді в цій країні ніхто не захищений. І в Європейському суді ніхто не буде захищений. Хтось захистить, але це довгий шлях. Тому потрібно, щоб все-таки Верховний суд став остаточну крапку в цих проблемах.
Ну, ви ж знаєте, що ми зараз... Ми зараз цим частотним скандалом, який у нас є у нашого каналу, П'ятого каналу, теж після Вищого адміністративного суду сподівалися б, що нашу справу розгляне Верховний суд, але ми теж знаходимося тут в залежності від Вищого адміністративного суду. Ми не знаємо, чи він подасть цю справу до Верховного суду.
Так, це, це реалія, тому що е, підпишуть п'ять суддів Вищого адміністративного суду допуск до Верховного суду, чи, чи не підпишуть. Але якщо е, цей матеріал поступить до Верховного суду, ну, я не скажу, як ми його розглянемо, але те, що буде об'єктивний розгляд, справедливий суд, з, з оцінкою всіх доказів, всіх обставин, хай ніхто в цій країні не сумнівається. Саме так буде. Яке рішення буде, це, це вже п'ятдесят суддів Верховного суду будуть приймати, не я один.
Вирішує, звичайно, але в мене тому і є, тому і є досить серйозний сумнів, що ця наша справа потрапить до, до Верховного суду, тому що люди, які цю справу укладали в інших судових інстанціях, прекрасно розуміють, що Верховному суді буде набагато важче захищати їхні інтереси, ніж інтереси права. От це в цьому є проблема.
І проблема в тім, що зараз після вищих судів, в тому числі і Вищого адміністративного суду, багато юридичних осіб і фізичних осіб звертаються вже не до Верховного суду, бо допуску немає, а саме до Європейського суду.
От до Європейського суду, Європейського суду, так.
І е, мені судді Європейського суду з прав людини якраз задавали це питання: пане Онопенко, чому саме так? Я їм відповідав, тому що в нас таке законодавство.
Ну це, ну це як голова Конституційного суду Росії Валерій Зорькін нещодавно сказав, що він вважає, що рішення Європейського суду мають не діяти на території Росії, тому що Росія весь час, коли на неї подають скаргу в Європейському суді, вона програє справи, тому що там не так легко вирішити проблему, так мовити, як це робиться в самій, в самому російському правосудді. Так що я не здивуюся, що скоро хтось з наших чиновників скаже, що у нас набагато краще рішення, ніж європейське.
<laughs> А чому? Я думаю, що вже й кажуть, можливо, це не, не озвучують ще всі, але, але те, що так намагаються це зробити, це однозначно.
Подякую голові Верховного суду України Василю Онопенку за участь в нашій сьогоднішній програмі. Дякую, що були з нами, Василь Васильович.
Дякую вам за запрошення.